Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми святі. Як я казав раніше, сьогодні на прямому ефірі у мене є послання від Господа. Вибачте. Отже, так, це послання досить важливе. Останніми кількома тижнями відбувалося багато чого стосовно цього. Але так, я хотів донести це якомога швидше. Отже, я думаю, без зайвих слів, я збираюся оприлюднити це послання, а потім, можливо, скажу щось наприкінці стосовно того, що Господь показав мені про деякі з цих речей. Але в основному, що сталося, це те, що я прийшов до поклоніння і молитви з Господом, і я запитав його, про що він хоче сьогодні поговорити. І це був перший раз, коли я звернувся до нього з приводу передачі будь-яких послань. Тож, це було минуло вже чимало часу. І отже, я звернувся до нього, і Ісус одразу підійшов і сказав: «Я сумував за тобою, мій сину». Я відповів, сказав: «Так, я теж сумував за тобою, мій Господи, вибач, що я був відсторонений останнім часом». І щоб надати цьому трохи контексту, минуло вже чимало часу з тих пір, як я прийшов до Господа і запитав, що ти хочеш сказати своїм дітям? Бо я відчував себе дуже відстороненим, і я також відчував себе дуже... Як це пояснити? Є історія про Давида. Я не впевнений, чи це, я думаю, можливо, це друга книга Самуїла, або, можливо, перша книга царів. Я точно не пам'ятаю, але це історія про те, коли Господь ізраїльтяни везли ковчег до Єрусалиму. І Давид хотів, щоб його привезли до Єрусалиму, але один з супроводжуючих воза або транспортного засобу, що перевозив ковчег, простягнув руку до ковчега і доторкнувся до нього. І моє розуміння було таке, що це було зроблено, знаєте, всупереч Божим правилам.
І була конкретна причина, чому ця людина Отже, Господь миттєво вбив його. Як тільки він доторкнувся до ковчега, він його вбив. І тоді Давид був дуже засмучений. І він був... Насправді, я думаю, що він був трохи обурений на Господа, майже злий у певному сенсі. Мені доведеться повернутися і просто перечитати це знову, але я знаю, що ця історія там є. І я пам'ятаю, коли я вперше її прочитав, я подумав: вау, як це так, Давид сердиться на Господа. Це трохи дивно. Я вважаю це дивним. Але я трохи краще це розумію. Зараз. Але я також відчував себе як Самуїл, коли Господь сказав Самуїлу піти до Саула і сказати йому, що царство більше не його, він забирає його від нього. І Господь прийшов до нього пізніше і сказав: як довго ти будеш жалкувати, оплакувати Саула? І я теж відчував себе так, наче я відчував, що оплакую щось, що було віддалене від Господа, все це якось переплелося. І саме в такому стані я був, коли вперше прийшов до Господа і почав з ним спілкуватися. Але потім Господь продовжив з наступною частиною. Він сказав: я знаю. Він каже: я знаю, моя голубко. Мені було важко це спостерігати. І я сказав: ну, мені дійсно важко бачити людей, які кажуть, що піклуються про мене, або про інших, а потім вони дуже поверхневі в цьому. Знаєте, я турбувався про щось конкретне. І він сказав: ти знаєш, Господь сказав, тут діють інші впливи. Він сказав: так ти дійсно думаєш, що це все випадковість? І я сказав: ні, це не може бути. Це не може бути випадковістю всі ці речі, що відбуваються. Це було як дуже добре скоординований план атаки. І Господь одразу ж відповів: так, дійсно, це так. Сатана хотів твоє життя, і він звинувачував тебе день і ніч. Я просто сказав: дякую, Господи, за те, що захищаєш мене, дякую. І Ісус сказав: він не може тебе мати. Ніколи. Але ти повинен залишатися під моїм захистом завжди. Я був такий: так, добре, я повністю розумію. Тепер я маю набагато краще розуміння того, що ти маєш на увазі, коли казав це раніше. Тож тепер я дійсно розумію це набагато краще.
І Ісус відповів і сказав: так, я постійно попереджав тебе. І я сказав: так, я знаю, ти дійсно це робив. І я пам'ятаю, як він мене попереджав, але я не зовсім розумів, у чому полягав більший масштаб цього. Тож я запитав його: Господи, чи це має якесь відношення до церкви? Чи це було місце укріплення? Наприклад, чи ця церква мала якусь особливу... Знаєте, моє відчуття було, що це була твердиня ворога, як укріплена, бойова твердиня ворога. І Ісус відповів: так, це була моя любов. І вони були розлючені. Він сказав: я бачив, як ти молився. І тоді почалася битва. І так, він додав до цього. Він сказав: і так, це я врятував Луку. Тепер, щоб дати вам трохи контексту, я молився за цю церкву, твердиню, сили, князівство було надзвичайно розлючене на мене. І отже, один з моїх співробітників, Лука, також потрапив у їхній приціл. Отже, це просто трохи контексту, чому ім'я цієї людини згадується. Він був одним з моїх працівників, і тому я повернувся до Господа і сказав: добре, я знав це, я знав це, Господи. Дуже дякую за те, що врятував його і мене. Тоді Ісус почав з послання. Він сказав: ворог – це не жарт. Мої діти, він бродить, як вовк, шукаючи свою наступну жертву. Залишайтеся під моїм захистом, особливо в ці останні дні. Світ змінюється. Лідери цього світу піднімаються і падають. Одночасно формується світовий уряд. Канадо, тебе використовує ворог. Твоє бажання ненавидіти мене і поклонятися своїм фальшивим ідолам стане твоєю загибелю, як і для інших країн. Коли народ відвертається від мене, я даю їм багато можливостей повернутися, але, зрештою, я забираю свою руку і віддаю вас Богові цієї землі. Мої діти, чи справді цього ви хочете? До країн, які простягнули руку проти мене, я залишаю вас на ваші власні пристрої. Ви покинули свою першу любов, любов ваших предків, мою любов. Тепер я мушу залишити вас, щоб показати, чому ви насправді поклоняєтеся. Ви сповнені всілякої неправедності та обурення. Блудите, сповнені сексуальної аморальності. Ви кажете, що добро є злом, а зло є добром.
Ви вчите моїх малих бути іншими, ніж я їх створив, а саме сповненими любові та доброти. Я бачив, що ви називаєте любов'ю. У лапках «любов є любов». Я кажу вам правду. Ви нічого не знаєте про любов, бо ваші серця сповнені обману, злоби та всілякої корупції. Ворог сміється з вашого розуму. Тільки я один зберіг вас у безпеці. Тільки я один дав вам усе, незважаючи на те, що ви оскверняєте себе перед моїм обличчям. Отже, ви зробили свій вибір. Але зараз, навіть зараз, я прощу вас, якщо ви відвернетеся від своїх злих шляхів. Поспішайте, перш ніж вас змиє потоп. Ті з вас, хто кличе мене, я відповім, навіть якщо ваша країна не відповість. Я відповім вам і захищу вас. Покайтеся, люди, бо моє ярмо легке, а тягар мій легкий. Я люблю вас більше, ніж ви можете собі уявити. Скажи їм, мій сину, скажи їм, що я їх люблю і завжди з ними. І я сказав, я зроблю це, Господи. Прийди, Господи Ісусе, прийди. І це був кінець того послання. Отже, так. За останні кілька тижнів сталося багато подій. Я просто хочу це дуже чітко пояснити, бо Господь показав мені це багато років тому. І знаєте, будь-які народи, будь-які нації, будь-які країни, які вирішили відвернутися від Бога, чи то в їхніх урядах, чи то в їхніх школах, університетах, просто в їхньому суспільстві загалом, вони називають речі Божі злими або не вартими часу. Господь віддаляється від цих місць. Отже, буде дуже важко в найближчий час. Ті країни, які повернули Бога в свої уряди або свої школи, чи ще кудись, істинного Бога. Бога Авраама, Ісаака і Якова, Бога Всесвіту, Бога, який створив нас і все в ньому, Бога, який дав нам свого Сина, Ісуса Христа. І ті, хто відкидає це, Бог буде відкидати їх дуже скоро, дуже-дуже скоро.
Отже, як віруючі, ми повинні бути готові відстоювати те, що є правильним, добрим, почесним, праведним і святим. І не піддаватися соціальним нормам, як це є, як це було у ваших містах, громадах, штатах, провінціях, країнах, націях, де завгодно. Час встати і говорити людям з любов'ю і правдою. І так. Отже, я закінчу це відео тут. І сподіваюся, що це благословило вас так, як благословило мене. І повертайтеся за новими відео. Господь буде дуже активним у найближчий час. І це все. Ми рухаємося прямо вперед. Добре бути. Добре бути знову тут. Добре бути знову у вашій благодаті. І дякую за ваші молитви. Дякую за все, що ви робите за лаштунками, щоб допомогти нашій спільноті, святим. І продовжуйте це робити, будь ласка. Дуже дякую. Нехай Бог благословить вас. І побачимося в наступному відео. Шалом!